Інформація, яка була викладена Данильчуком Павлом у себе на сторінці про те, що в Маневицькому районі вчора під час проведення правоохоронцями відповідних заходів по охороні громадського порядку було допущено поранення, і так як він пише, вбиті з однієї з другої сторони, підпали автотранспортних засобів, це повний абсурд і не відповідає дійсності. Да, дійсно, вчора було нелегко, тому що в регіоні, практично починаючи з обідньої пори, почало масово підтягуватись велика кількість людей, мешканців сусідньої Рівненської області. Згідно наших даних, практично те, що ми володіємо, більша кількість людей – це як і працівники Кузнєцовської атомної електростанції, які побрали відгули для того, щоб приїхати на територію Волинської області, займатися незаконним видобутком бурштину. Масово закриваються, вчора були закриті школи в Володимирецькому районі Рівненської області. Вчителя вийшли на видобуток бурштину. Нами було затримано святого отця з приходу Рівненської області, який привіз прихожан і забирав їх з лопатами. В цілому хочу вам повідомити, що ситуація дійсно складна і якщо розібратися, то кількість бажаючих незаконно видобувати бурштин вчора в Маневицькому районі досягла двох тисяч осіб. В зв'язку з тим, що сили і засоби наявних правоохоронців були недостатні на момент їхнього масового скупчення, тому ми до практично восьмої години вечора не приймали будь-яких заходів, адекватних дій для того, щоб локалізувати дану ситуацію. Після проведення правоохоронними органами відповідних заходів по локалізації даного конфлікту було оглянуто та затримано три транспортних засоби, в одному з яких, який намагався втікти з місця події, протаранивши безпосередньо автомобіль, який стояв на узбіччі, Б М В марки, автомобіль марки Б М В, не зареєстрований в встановленому порядку. Ньому було вилучено відповідна кількість бурштину, а також сто грам бурштину, а також нуль цілих п'ять десятих грам коноплі, нуль цілих два грама амфетаміну.
Це говорить про те, що люди, йдучи туди, вживають як алкоголь, так і наркотичні засоби. І, відповідно, їхній настрій про це говорить. Тому що люди всі збуджені, ведуть себе неадекватно, вчиняють опір працівникам міліції, що послужило під час проведення заходів. Ми були змушені застосувати, використати зброю у вигляді декількох пострілів вгору попереджувальних, для того, щоб не допустити будь-яких можливих тілесних ушкоджень і сутичок з правоохоронними органами. В ході затримань було вилучено на даний час, що можу вам чітко сказати, більше чотирьох кілограмів бурштину, близько чотирьохсот лопат, відповідні бури, якими пробиваються пробки, близько п'яти тисяч гривень, а також два незрозумілих предмети. Відповідно, ми зараз встановлюємо, чи вони є, відповідають вибуховим речови-, пристроям. Це запали. Не знаємо, якого, якого вони походження. Але ми цю інформацію на даний час перевіряємо. Нами проводяться паралельно з працівниками С Б У відповідні всі заходи по встановленню організаторів. Ми чітко знаємо, хто до цього причетний. Я можу зараз всім довести для того, щоб попередити ймовірні провокації з, з їхньої сторони. Ми на даний час, я хочу офіційно заявити, володіємо інформацією, що представники криміналітету Рівненської області виношують наміри спровокувати ситуацію і використати можливість використання гранати з боку правоохоронних органів в бік людей. Тому я офіційно покладаю на їх відповідальність, якщо такий факт станеться, щоб люди знали, хто до цього може бути причетний. Ситуація складна, але на даний час нами доставлено в райвідділи сто дев'яносто три особи, яких на даний час сто сорок чоловік опитано. Проводяться подальші слідчо-оперативні дії в рамках кримінального провадження. Я думаю, що як мінімум вісімдесят осіб буде оголошено підозру, які були затримані на місці скоєння злочину. На даний час ситуація в регіоні повністю контрольована правоохоронними органами і також приданими силами. Нами виставлено три блокпости з подвійною лінією.
Охорони. Незаконний видобуток бурштину не проводиться. І проводитись не буде. Я це офіційно за- заявляю, поки я буду на даній посаді. Це є принципово. Криміналітет нам оголосив в такому плані виклик. І правоохоронні органи, і всі налаштовані громадські організації патріотичного характеру, та й всі люди місцеві, які там проживають, не допустять безпреділу на території нашої області.